У доволі екзотичний спосіб вирішив відзначити День Незалежності начальник управління екології та охорони природних ресурсів ОДА Андрій Погорєлов. Чиновник провів прес-конференцію, аби розказати про великі досягнення закарпатських екологів та заодно покритикувати діючу владу у тому, що вона не допомагає йому рятувати природу.
Державне управління охорони навколишнього природного середовища в Закарпатській області, керуючись чинним природоохоронним законодавством, робить і докладає всіх зусиль, щоб в міру своїх можливостей вживати всебічні заходи для поетапного відновлення природних ресурсів, яким вже було завдано шкоди раніше, і не допустити, не допустити погіршення екологічного стану в області.
До слова, на прес-конференцію було запрошено лише обраних журналістів. Прес-аташе Погорєлова-молодшого так і заявила на початку засідання: з таким складом журналістів наша прес-конференція буде цікавою. Однак журналісти у основній своїй масі народ дружній, тому про сюрприз від начальника обласних екологів стало відомо і неугодним йому медійникам. Відтак начальник-еколог розповів майже половину з того, що розказав про роботу свого управління ще рік тому.
Буде проводитись в Ужгороді міжнародна науково-практична конференція «Сталий розвиток Карпат та інших гірських регіонів Європи».
Після тривалого монологу про майбутню наукову конференцію з розвитку Карпат Андрій Погорєлов сказав, що очолюване ним управління, як і всі силові структури області й України, ще до кінця не знають про суть речовини «премікс», яка й досі складованою знаходиться на території сіл Берегівщини. Нині премікс Генпрокуратурою визначено речовим доказом і вчиняти над ним будь-які дії заборонено. У той же час на прес-конференції Андрій Погорєлов підмітив, що чекає на десять мільйонів триста тисяч гривень для того, аби його вивезти.
десять мільйонів триста тисяч.
Затверджена вся сума?
Так, так. Ну, я хотів би сказати, що в цьому році е, ввели нові норми в закон про державний бюджет і, е, значить, місцеві фонди охорони навколишнього природного середовища, вони, крім того, що затверджуються відповідними радами, вони повинні пройти погодження в Кабінетом міністрів. Тобто і процедура виділення цих коштів, вона е, затягується, оскільки в інших роках такого не було передбачено.
Відтак журналісти запитали начальника обласного управління екології про припис прокурора області щодо незаконного приєднання до Бождиського парку двадцять гектарів землі.
Ну, ви знаєте, парк створений не при мені. Ви знаєте, я, е, є орган представницький, обласна рада. Якщо прокуратура вважала, що там є порушення, я думаю, що вони повинні були б винести на розгляд обласної ради
Та найбільше вразило те, що на запитання журналістів про забруднення річок, берегів та лісів Андрій Погорєлов поскаржився, що зробити повсюди порядок йому не дає місцева влада, яка, за його словами, після його ж зауважень повинна йти все прибирати.
Якщо я звертаюсь до міського голови і кажу, що, ну, шановний, це ж ваша компетенція, зробіть щось, реакції ніякої. Хоча, наприклад, якщо взяти дві тисячі п'ятий рік, я з водним господарством консультувався з цього питання, значить, у дві тисячі п'ятому році чотириста тисяч гривень було е, заплачено за, е, скажімо, за роботи водному господарству, яке цілий рік працювало над тим, щоб влаштувати береги, зробити, е, очистити від всіх е, захаращень і так далі.
Так, начальник-еколог звинуватив мера Ужгорода Сергія Ратушняка у тому, що він не хоче косити борщівник на березі Ужа. Тоді виникає просте, як п'ять копійок, запитання: а для чого тоді потрібне таке паперове управління? І для чого, як не для передвиборчого піару, своєму батькові кандидату в мери син Погорєлов зробив прес-конференцію у День Незалежності?